Хоч би попередили.
Ну, їй дуже кортіло познайомитись.
А.
Ой, пробач, нас уже типу не існує. Хей, не плутай свою сторінку на Фейсбуку з тим, хто ти є насправді.
Донька вважає мене яскравою особистістю. Що мені лишається?
Ну, не знаю, може сказати їй правду.
Ти не розумієш, Джоан. Це її вб'є. Я, можливо, розповім, коли ближче познайомимось.
Так, ближче. Пригадую, з Треєм була та сама історія.
Слухай, не верзи бозна чого.
Ну, пробач, якщо правда очі ріже.
Ти й гадки не маєш, як я жила. Жодного уявлення не маєш. Як я про неї думала кожного дня. Чи все з нею добре? Чи вона щаслива? Чи взагалі жива? Твоя правда. Зараз, коли я знайшла її, все заплутано. Я в лайні, я ж терпіти не можу брехати. Але я маю бути тією, ким вона мене вважає, інакше я знову її втрачу. Я не переживу цього, Джоан.
Ніби в тебе немає вибору.
У мене його немає.
Сумно, що вона не знатиме колишню Маю. Та жінка була дивовижна.